Усім привіт! Ну що, завершилося класичне протистояння в Україні. Шахтар Донецьк, Київське Динамо 1-0 на користь Шахтаря. Єдиний м'яч забив Георгій Судаков з пенальті на 33-й хвилині. То й таким чином Шахтар Донецьк стає офіційно чемпіоном України сезону 2023-2024 років. Давайте про все по порядку поговоримо. Стартовий склад на двобій у Маріна Пушича 4-3-3, Дмитро Різник в воротах, Бондар, Микола Матвієнко центральні захисники, Азаров, Конопля по флангах, Микола Бондаренко, Діма Криськів та Георгій Судаков. Це у нас півзахист, Данило Сікан, Кевін та Зубков у нападі. У Шовковського 4-1-4-1, Георгій Бущан в воротах, Денис Попов, Дячук захисники, Тимчик, Вівчаренко по флангах, Володимир Бражко центральний опорний півзахисник, Микола Шапаренко, Віталій Буяльський центральні атакувальні півзахисники, Волошин, Кабаєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Ну а тепер давайте по матчу. Ну що ж. Шахтар так розпочав бадьоро, підопічні Маріна Пушича більше володіла м'ячем. Шахтар більше контролював м'яч, взагалі Шахтар там активно розпочав, там вже п'ятої хвилини 5 ударів було в Шахтаря, то так потужно розпочали. Моментів таких не було, був дальній удар Судакова повз ворота, були два удари Данила Сікана заблокованих і ще один удар від Дані був в площину. Тобто Шахтар розпочав краще, але київського Динамо всередині тайму був хороший момент, удар Кабаєва. Дуже такий потужний постріл Владислава Кабаєва, і там Різник витягнув м'яч з-під дальнього кута. Динамо Київ вирівняло гру, і коли кияни вирівняли гру, то донеччани зробили пенальті. Як це було? По-перше, Віталій Буяльський лежав на футбольному полі, футболісти Шахтаря не зупинилися, там Судаков чисто, ні, не Судаков, Азаров чисто відібрав м'яч Віталія Буяльського. Віталій Буяльський лежав, йому було боляче, футболісти Шахтаря не вибили м'яча на аут. Футболісти Шахтаря м'яч на аут не вибили, десь так хвилину атакував Шахтар, Віталій Буяльський лежав, йому він хотів, щоб, ну, суддя та фолти не зафіксував, да, порушення правил. Віталій Буяльський лежав, хотів, щоб йому надали допомогу, донеччани продовжували наступ. Ну і таким чином, мої любі друзі, ось Віталій Буяльський лежить, Шахтар проводить атаку, Кевін подає, Данило Сікан пробиває, м'яч влучає відставлену руку Вівчаренко, чистий пенальті. Потім там трішки була штовханина, ну і Судаков забиває гол, Судаков пробиває в протилежний кут вратарю, тобто Бущан в лівий кут стрибає, Судаков пробиває відповідно в правий.
По різних кутах Георгій Судаков переграв тут воротаря і зробив рахунок 1-0. Після того Шахтар повністю віддав ініціативу Динамо, ось, і грав на контратації. Динамо Київ в другому таймі тотально володіло м'ячем, а моментів явних у Динамо не було. Шахтар ідеально зіграв в захисті. Єдиний момент був у Дениса Попова, коли з кутового Денис пробивав, і Дмитро Різник хороший сейв якісний зробив. Шахтар навпаки навіть був ближче до другого забитого м'яча. У Шахтаря були хороші контратаки, які там в 3 в 3 там були випади. Шахтар їх не реалізував. Ось, то в цілому матч був рівний, матч мав завершитись нічию 0-0, але Шахтар пенальті заробив своє і забив. Ось потім в кінці матчу Егіналдо вилучення отримав. Там була сутичка між футболістами Шахтаря та київського Динамо. Після свистка футболіст Шахтаря розпочав святкувати. Там розпочалася штовханина між футболістами. Ось. Ну, якось так. Констатуємо той факт, що Шахтар чемпіон. Статистику, до речі, цього поєдинку. 11 ударів у Шахтаря за матч. У Динамо 14 ударів, тут кияни більше пробивали. 2 удари в площину у Шахтаря, 4 удари у київського Динамо. Удари в площину. Тобто 11 ударів у Шахтаря, 2 в площину. У Динамо 14 ударів і 4 в площину. Динамо Київ тут переграла Шахтар 40% на 60% володіння на користь Динамо. Ну, я ж кажу, Шахтар повністю віддав м'яч. Хоча на перших хвилинах Шахтар більше володів м'ячем, але після голу донечани м'яч повністю віддали киянам, і кияни тотально контролювали м'яч, але нічого не знали, що і робити з цим м'ячем. Тобто Шахтар в стилі мадридського Атлетіко в найкращі роки Дієго Сімеоне зіграв, якщо так можна сказати. Ось, Шахтар засушив цей матч і здобув бажану перемогу. Київське Динамо грало непогано, ось 70 очок Шахтар, перше місце, вони чемпіони держави. 10 перемог підряд, перша поразка від Шовковського, 63 бали і 7 очок переваги, 2 матчі ще грати, ну, недосяжна. Недосяжна, скажімо так, ця відстань. Шахтар чемпіон, вітаю вболівальників Шахтаря. А вболівальники київського Динамо, не впадайте в депресію. В будь-яку команду, команда Шовковського дуже молода, амбіційна команда, і Динамо Київ набагато спрогресувала, якщо брати попередній сезон і цей. Що беремо сезон 2022-2023, сезон 2023-2024, Динамо Київ має великий прогрес. Я думаю, що підопічні Шовковського, тут я думаю, що київське Динамо з кожним роком буде прогресувати і становитися сильніше і сильніше. Я думаю, що Шахтар Маріна Пуща також буде прогресувати. Неймовірні команди. І браво Шахтарю, браво київському Динамо. Неймовірна чемпіонська гонка. Будемо сподіватися, що в сезоні 2024-2025 буде ще супер гонка. Браво, браво, друзі. Я в захваті від наших українських команд. Ось, чекаємо обов'язково Суперкубок України. Я думаю, він все-таки буде. Ось, і там ну, чекаємо нове класику, новий сезон. Залишається ще два тури. Не вмотивований, в принципі, вже Шахтар. Не вмотивовано Динамо, але виграти все-таки приємно. І я думаю, що Шахтар та Динамо будуть грати на перемогу у своїх матчах. У Динамо домашня гра проти Кривбаса та виїзд до Львова до Руха. Шахтаря виїзд до Дніпра та до Полісся. Ось. Браво Шахтар, браво Динамо. Хороша була гонка. Динамо Київ мало хорошу форму. Ось їхня перша поразка від Динамо. Від Шахтаря, перепрошую. Перша поразка. Пишіть в коментарях взагалі, як вам поєдинок. Пишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. Добре, друзі, ще раз вболівальників Шахтаря я хочу привітати їхню команду з чемпіонством. Вболівальники Динамо, не засмучуйтесь, все, все життя у вас ще попереду. Шахтар Динамо браво, неймовірні команди, найкращі в Україні. Дякую за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.